Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Шановні глядачі, шановні українці, шановні пенсіонери, Юлія Свириденко вийшла з гарною новиною і розповіла, кому ж і яким категоріям пенсіонерів значно зростуть пенсії. Категорії не, ну, як би сказати, небагато, але, ну, хоч щось, як би то казати. Категорія неприємна така, хотілося, щоб взагалі, да, ну, не було такої категорії, не було такої пенсії, але в даних реаліях, <clears throat> вибачаюся, маємо те, що маємо. Зараз покроково все розповім. Це суми значні такі, від десяти тисяч до дванадцяти тисяч вісімсот. Ви скажете, кому це такі виплати, за що такі виплати. Дослухайте до кінця і зрозумієте. Можливо, ви знайдете себе в цій категорії і зрозумієте, за що і як виплачують. Навіть буде індексуватися ці виплати, вони будуть індексуватися. Якщо вони не індексувалися. Тож, давайте покроково будемо розбиратися, хто та що дав. До речі, розповім ще про індексацію, як вона зросте і наскільки зросте. Хотілося б, звісно, щоб вона зросла набагато більше, але вже що маємо, те маємо. Тож, додивіться відео до кінця, щоб зрозуміти, що буде з індексацією і що це за категорії. Зараз розповім детально. Поки що попросив би вас підписатися на канал, якщо вам не тяжко, це займає буквально пару секунд вашого часу і все. От. Тож давайте будемо розбиратися, що там Свириденко говорила і ну, коли це воно буде. От. Новина така на зараз, вона, ну, як би сказати, тож з першого березня дві тисячі двадцять шостого року в Україні зростає адресна допомога для родин захисників і захисниць, які віддали своє життя або зникли безвісті, захищаючи Україну від російської агресії. Пряма мова Юлії Свириденко: збільшити йому мінімальні пенсії, виплати для членів сімей загиблих та зниклих безвісти захисників. Держава має підтримувати родини тих, хто віддав життя та захист батьківщини. Мінімальна пенсія – виплата на кожного непрацездатного члена сім'ї з числа батька, дружини, чоловіків на одну дитину, полеглих захисників і захисниць та дитині загиблих захисника чи захисниці, якому замість пенсії призначено державну допомогу, становитиме не менше ніж дванадцять тисяч вісімсот десять гривень. От, тож, бачите, тобто може бути і більше. Це мінімальна сума на людину. От. Сьогодні для таких людей мінімальна пенсія, пенсійна виплата становить сім тисяч вісімсот. Зросте й мінімальна пенсійна виплата для сімей, для де пенсія або державна соціальна допомога призначені на двох і більше членів родини е, загиблого, ну, захисника чи захисниці, крім працездатних батьків, дружини чи чоловіка. У таких випадках виплата має бути не менша, ніж десять тисяч двадцять гривень на кожного члена сім'ї. Тобто там дванадцять тисяч вісімсот десять на одного, тут не менше десять тисяч двадцять на кожного. От. Тож замість чинних шість тисяч сто.
Тож з першого березня дві тисячі двадцять сьомого року ці розміри щороку індексуватимуться навіть, розумієте? От, е, тобто це вже закріплений розмір, вони вже закріпили, від якого починається старт і далі проходить індексація. От, відносно індексації е, поговоримо те, що вона е, зростатиме, але зростатиме не так, як би сказати, нам хотілося. Тож на цей рік, як би то кажуть, вже пенсійний фонд показав, ну, вже є цифра, яка, на яку буде індексуватися пенсія пенсіонерів. До речі, знову таки, не всім, знову таки, останні три роки вона не індексуватиметься, як би сказати. Тобто це двадцять п'ятий, двадцять четвертий, двадцять третій. І я так розумію, що двадцять перший, двадцять другий роки будуть індексуватися. Е, напишіть в коментарях, будь ласка, чи індексувалося е, прошлий рік, двадцятий рік. От якщо є такі глядачі, напишіть, будь ласка. І е, вже показав пенсійний фонд цифри, е, показав мінімальну заробітну плату, показав інде-, ну, інфляцію, тому що пенсія нараховується від інфляції і від, не мінімальної, вибачаюся, і від середньої заробітної плати. Тож, становить індексація у нас цей рік дванадцять і одна цілих, е, попри те, що Національний банк прогнозував там почти п'ятнадцять відсотків, виходили, розповідали різні, але буде не менше, там чотирнадцять з половиною розповідали, індексація буде. От, але вже бачимо, дванадцять і одна відсотка вийшов Улютін, він перед депутатами виступав і говорив, що вже, як би сказати, є напрацювання, вже ми готові це все обговорювати, і ця індексація буде становити дванадцять і одна відсотка. Тобто кожен має, може порахувати її, як би сказати, вже кому скільки добавлять, ну, взяти дванадцять і один відсотка на тіло пенсії. Що таке тіло пенсії? Тіло пенсії – це те, що вам призначили. Це без доплат, за понаднормовий стаж, без доплат за вредність, без, ну, без всіх різних доплат, які вам доплачують. Ну, понаднормовий стаж насамперед. Да? От берете і, наприклад, у вас там три тисячі гривень виходить це тіло пенсії, і вам потрібно додати сто вісімнадцять гривень. І от ви будете знати, скільки ви отримуєте, отримаєте надбавку. <laughs> Така надбавка собі, да, якщо на три тисячі по сто вісімнадцять гривень, це навіть триста шістдесят гривень не виходить, там, я так розумію, десь триста п'ятдесят чотири гривні, якщо я не помиляюся, чи скільки там добавлять. І говорять, що рівень інфляції він не дуже великий, а середня заробітна плата, ви розумієте, за грудень, розумієте, за грудень місяць вона зросла аж на три тисячі, а це суттєво впливає, як би сказати, на індексацію, інфляцію, інфляцію, да, в країні. І от вона чомусь так різко з двадцяти однієї тисячі зросла до двадцяти чотирьох тисяч середня заробітна плата. Напишіть, може хтось дивиться, хто отримує такі заробітні плати. Я не знаю. Ну, дивлячись вчителів, наприклад, вони рідко яка категорія отримує за двадцять тисяч. У мене дружина, наприклад, отримує, навіть дванадцять тисяч не отримує. Навіть дванадцять тисяч гривень не отримує, вона, як би сказати, веде перші, четверті класи, вчитель молодших класів, вчитель вже першої категорії, вона про, як би сказати, захистила, але не отримує таких коштів. І ті всі відсотки, які їм обіцяли підняти, ну, взагалі не, ні про що. Так само і пенсії, оці індексації, дивлячись на оці всі е, підняття цін, на тарифи, на все, що є, ну, ця індексація ні про що. Абсолютно. Ну, я взагалі прибрав би цю індексацію. От це сугубо моя думка. Дайте людям, щоб вони жили, не виживали, не виживали, жили. От просто-напросто, щоб люди жили. Тому що на ці чотири, да навіть чотири тисячі гривень, я вже не беру дві п'ятсот дев'яносто п'ять, там мінімальна, це вони в цьому році підняли, я не беру навіть ці, це взагалі, це ні про що ці дві п'ятсот дев'яносто п'ять. Ну я не знаю, як люди взагалі виживають. Я честь і хвала таким людям, ну що вони просто-напросто на це виживають. Візьмемо чотири тисячі, це навіть чотири тисячі не про що. Навіть те, що говорить Улютін, що мінімальна шість тисяч буде, це навіть це ні про що, якщо вони попіднімають тарифи, піднялися ціни такі, що заоблачні, з тисячою гривень заходиш в магазин, ти виходиш ні з чим. І вони таке відчуття, знаєте, що от тут на шість тисяч гривень піднімемо. І це будто би таке досягнення їхнє, що от так вони, от дивіться, що ми вам даємо. А самі мільйони крадуть отамо. Мільйони. Просто-напросто, ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто в цьому винен? От хто в цьому винен, що так до нас з вами відносяться? Просто-напросто, що, ну, кидають як подачку, от цю індексацію, розповідають про якісь десять тисяч, дванадцять тисяч. Та людині не потрібно було по ці виплати, якби хай би лучше батько був живий, чи мати, чи син, а таких грошей не давали. Ну, правий я чи ні, напишіть в коментарях. Тож, отакі у нас зараз реалії. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Дай Бог вам всім здоров'я. Головне здоров'я. Тому що не Улютін, ніяка влада, ніхто нам його не купе. Та й самі ми його не купимо, те здоров'я. Дасть Бог щось наладиться. У мене на цьому все.